Українська народна казка "Рукавичка". Читання для душі. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка скряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто, хто в цій рукавичці?" Мишка шкреботушка. Жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик, побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрикотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди, ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається:
А хто, хто в цій рукавиці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто?
Та я вовчик, братик, пустіть і мене.
Та вже йди, уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто, хто в цій рукавиці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто?
А я кабан і клан, пустіть і мене.
Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж тут улізеш?
Та влізу, влізу,
пустіть. Та що ж же з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається: "А хто, хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка,
вовчик братик
та кабан і клан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустим, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли оце дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.